Рівненські рятувальники гасять пожежу, яка виникла в автомобілі за допомогою протипожежної ковдри площею 6 на 9 метрів. Полотно їм безоплатно передав британський волонтер Джейсон Халл.
When the car was on fire, you
Коли автомобіль охоплює полум'я, з'являється чорний токсичний дим. Він дуже небезпечний, бо швидко поширюється. Достатньо тричі його вдихнути, і людина втрачає свідомість. Знаючи, що саме треба робити, з допомогою протипожежної ковдри рятувальники можуть без небезпеки для життя дуже швидко загасити пожежу. Вони просто припиняють доступ кисню до полум'я.
Джейсон Халл – колишній інструктор протипожежної служби Сполученого Королівства Великої Британії. Розповідає, у нього на батьківщині в останні роки такі ковдри почали використовувати для ліквідації пожеж у торгових центрах, підземних паркінгах та в багатоповерхових стоянках.
This particular one is about $5,000, okay, and it's multi-usable.
Ця протипожежна ковдра коштує приблизно 5 тисяч доларів. Її можна використовувати багато разів. Вона здатна витримувати температуру близько 1000 градусів. Представники норвезької фірми, яка виробляє ковдри, пожертвували мені кілька екземплярів, щоб я зміг навчити користуватися ними українських пожежників, яких я дуже поважаю як професіоналів.
За словами начальника оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС Рівненщини Ігоря Кухарчука, протипожежна ковдра ефективна для гасіння охоплених полум'ям електрокарів.
Гасіння електрокарів дуже суттєво, оскільки там є батареї. І вони якби несуть основну загрозу і створюють якби небезпеку для рятувальників. І загасити її водою практично неможливо. Тобто тут якби використовується принцип ізоляції, накриваючи автомобіль, доступу кисню.
Ігор Кухарчук каже, протипожежна ковдра дозволить оперативніше гасити пожежі, які виникають в автомобілях. Використовувати її планують в обласному центрі та в найближчих населених пунктах, оскільки у Рівненському районі фіксують найбільше випадків загорянь в транспортних засобах. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.